Когда мама мне сказала, что папу убили российские войска, я ей сказал, что я вырасту и отомщу за папу.
Минає другий рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Війна продовжує забирати життя. Ми розповімо вам історії 4 дітей, підопічних благодійного фонду «Діти героїв», чиї тата загинули, захищаючи нашу країну. 8-річний Іван навчається у 3 класі. Його 4-річна сестра Софія ходить до дитсадочку. Батьки дітей – військовослужбовці. Нині Ваню та Соню виховує мама. Їх тато Михайло Бабенко загинув у бою в селі Олександрівка Херсонської області 1 листопада 2022 року.
Мой папа был военным, защищал нашу страну.
Мій чоловік на захисті нашої країни, нашої держави з 2014 року. І всі ці роки, скажімо так, до моменту його загибелі, він завжди був в самих найгарячіших точках. І я б сказала так, що для нашої сім'ї війна вже триває 10-й рік. Міша дуже мріяв про дітей, і головна була мрія, щоб у нас було двоє дітей. Коли Ванюшу я вже народила, слава Богу, що Міша тоді був поруч. Перші емоції, коли він його побачив, він боявся його взяти на руки. Він каже, в мене рука більше, ніж його голова. Каже, я боюся, щоб його ніяк не придавити, не роздавити. Коли вже з'явилася Соня, я так би сказала, що от Міша тоді вже став більше ось такий от тато-тато. Прям. Це він Ванюшу він дуже сильно кохав. У них такий зв'язок був якийсь космічний. А ось з Сонею, напевно, трошки, я б сказала, більше.
Когда папа уезжал, он мне говорил: «Ваня, ты остаешься за старшего», и защищал наших девочек, маму и Соню.
1 листопада ввечері о 19:52 був наш остання розмова телефонна. По WhatsApp ми зізвонилися. Він побачив діточок, ми на таких емоціях, як то кажуть, розсталися після цієї розмови. Він каже, в мене зараз буде вихід, я коли повернуся, якщо буде зв'язок, я перезвоню. Добре. 1 числа ввечері був дуже, скажімо так, жорсткий бій в селі Олександрівка Херсонського району Херсонської області. Після чого Міша зник. По сигналу подзвонив його старшина батальйону. Не подзвонив, він мені скинув голосове повідомлення. Марина Сергіївна, мені дуже жаль. Я кажу, ви його знайшли? Тиша. І він каже, так. Кажу, ви впевнені, що це він? Він каже, так. Все. Я стала, в мене впав телефон, я почала кричати. Що я пам'ятаю, що дуже почала кричати голосно.
Получилось, что я видел последним папу дома и провожал его, когда он уезжал опять туда, к своим.
Сегодня мы любим нашу мамочку. Очень скучаем за папочкой. Мы очень сильно папочку любим. Солнечко на небе, мой папа улыбается. Когда дождик, папа недовольный. Когда первая звездочка появляется, папа за нами шутит.
Когда папа приезжал в отпуск, мы с мамой и с дедушкой и с папой ездили на рыбалку, и он меня учил кататься за рулем.
Сонь, видишь, это наш папа.
Ну, хватит пустые. Не, он повернул.
Та то я подвернув.
Коли тато в'їжджав останній раз, він його провожав. І він йому замовив, щоб тато йому привіз жовту велику маршрутку. Шукала, знайшла щось подібне, купила подарунки для Санюші, купила для Ванюші. Приїхала додому, тоді моя мама сиділа з ними, покликала Ванюшу спочатку, дала йому пакет з подарунками. Він відкриває пакет, каже: мама, що це? І почалось саме найстрашніше. Я кажу: Ванюш, це... Кажу, я сьогодні бачила тата, це тобі передав тато і сказав, щоб ти на нього не ображався, він до нас більше не повернеться.
Я ждал папу, что он мне привезет желтую маршрутку, но он передал маме, и потом там был подарок мне и Соне. Когда мама мне сказала, что папу убили российские войска, и я ей сказал, что я вырасту и отомщу за папу. Я хочу, чтобы в нашей стране больше не было, не стреляли, не запускали ракет, и чтобы все закончилось, и чтобы война побыстрее закончилась.
Ой, вся Україна похилилася, а ми дую, вся Україна мо, а ми нашу вся Україну хай хай гушаємо. А ми нашу вся Україну хай хай гушаємо.
Ярославу 4 роки. Разом з мамою Наталією хлопчик приїхав до Одеси з міста Южноукраїнськ, де на Алеї Слави похований його батько, військовослужбовець Федір Великий. Батько хлопчика загинув на фронті 13 жовтня 2022 року.
Мій чоловік Федір, тато Ярославчика, після повномасштабного вторгнення він не зміг сидіти вдома, тому що він був дуже сильним патріотом нашої держави, і 25 числа він відразу добровольно сам пішов до військкомату і підписав контракт, напевно, з Збройними силами України і пішов на службу. Вмовляла, просила, що спить щастя маленьке, якому було 1,9 рочків. Я просила, кажу, подивись на синочка, тому що він каже, заради нього я йду. Він просто не зміг. Він дуже сильно любив його, він казав, що ні в якому разі дитина не повинна бачити війни і ні в якому разі, що не повинні прийти на нашу землю загарбники. При виписці ось щастячко, папа навіть не встиг вдягти ще одного бахіла, мама йому вручила його найдорогоцінніше щастя і все. Розкажи, чия це ручка?
Є.
Ну розкажи, чиї тут ручки? Якого кольору чия ручка?
Золота, чорна, синя.
А чия синя?
Моя.
А жовта?
Мамина.
Мамина, а чорна?
Папулина.
13 жовтня він зраночку нам написав, як завжди, смс-ку на телефон. Добрий раночок, світаночок, я вас люблю, мої зайці. Цілий день серце було не на місці, я до нього телефонувала, але зв'язку не було. Дозвонитись просто писала, напиши, будь ласка, хоч щось, щоб зрозуміти, що з тобою. Ми з сином стояли вдома, молилися перед іконами. Я ставали на коліна, кажу, що ми будемо просити? А він каже, папулечка. Позвонила мені, Феді, сослуживця, дружина взагалі. Позвонила і сказала в сльозах: Наташа, Феді більше немає. Мені сказали, що просто він поїв, вийшов, виходив на перезмінку, і сказали, що він просто пропустив хлопця. Той хлопець зайшов, а в нього був прямий прильот з танку.
У нього просто не було голови, рук і ніг. Це просто було тіло по коліна і по локті, все, більше нічого. Тобто було б важко. Чужа б людина не узнала, але так як я пробула з цією людиною 8 років, я знала кожну частиночку на його тілі. Просто винесли пакет 25-50, показали, да, дійсно, дійсно, на жаль, то був він. І я забрала його, привезла додому, і 19 жовтня було поховання. Коли Феді не стало, я сказала: синулічка, в житті так буває, але наш папулічка зараз наш янгол. І він знає, що наш папулічка загинув, і наш папулічка янгол. І я йому завжди говорю, ну, Федя завжди йому говорю, ми ж великі. <laughs> Я йому завжди говорю, ми ж великі. І ти моя підтримка, я твоя підтримка. Ярчик, а це хто?
Папулька.
А папулька?
А хто його фоткав?
Ярчику, а скажи мамі, хто папа нас зараз?
Янкой.
Янгол, так. І що?
І
І папулічка що нас робить? Папулічка нас оберігає?
Да.
А це хто?
Это цей дом.
А це хто? А це ти ходив на Ляпіс Трубецькой. <laughs> Помниш? Танцював під дощом з шариком.
Не помню.
Да? Не помниш, да? Бо ти малесенький. А це хто? Мама невеста, папа жених? Да, красива фотка.
Софії Артемчук 4 роки. Батько дівчинки Олег Артемчук пішов на фронт добровольцем, служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти, був розвідником та штурмовиком. 1 серпня 2023 року поблизу села Макарівка Донецької області батько дівчинки загинув внаслідок авіаудару.
Вкусняшка. Вкусненько.
Вот оно.
Кто там?
Это я, а это папа. А это мама, а это я, а это папа.
Здесь наш папа, да?
Да, работает.
Работает в форме, да? Смотри, какой у него большой тяжелый автомат. А тут кто?
Папа работает тоже.
Работает папа, да? Чоловік дуже хотів хлопчика, тому що він чоловік і він хотів хлопчика, але коли вже були роди і він побачив Софію, мені дуже запам'яталося, що коли він зайшов у палату, він взяв у руку свою її маленьку ручку, а вона схватила його за палець. Коли ми приїздили сюди і чоловіка відпускали на декілька днів, вона казала мені: все, мамо, давай, бувай, я буду гратися тільки з татом. Ось, тому йому було дуже важко після того, як вона до нього прям отак-отак, мама десь там, а тато вже на першому місці, йому було дуже важко повертатися знов, але він мусив, тому що, як він казав, хто, як не я, туди піде і буде захищати нас і Україну.
Папа был наверное. Он насыпал нас с мамой и нашу страну.
Хто там на фото?
Папа, мама, я. И сальки мои.
А що тут?
Мы тут с папой катались.
Це тато, так?
Да, это я.
Він загинув 1 серпня поблизу Макарівки, Волноваський район, Донецька область. Він тоді якраз був розвідником і він сидів у підвальному приміщенні. І туди був авіаудар. Так сталося, що на 9 днів вона була зі мною, тому що нема було з ким її залишити. І мені довелося сказати, що тут її тато, що він тут спить, ось, що він там буде навіки. А где сейчас наш папа находится? Он был на работе, а сейчас где наш папа?
Наверху.
Он живет на небе?
Да.
Он теперь ангел-хранитель твой?
Да, его уже нет у меня.
Но он живет у тебя сердце вот тут.
Сердце вот здесь.
Папа живет.
Вот.
Нам його дуже не вистачає, це дуже складно. Я досі не можу повірити, що його більше з нами нема. Я розумію, що бувають такі часи, що життя таке, що інколи люди уходять. Це може бути бабуся або дідусь. Але я не думала, що я поховаю і вперше буду ховати когось, і це буде мій чоловік. Але це життя і потрібно йти далі. Заради донечки.
Мы папа любили играть в футбол. Папа не набрал на воде и катила высоко-высоко.
Готова?